Доля військового – це або дасть Бог відслужити і вийти просто хворим на голову. Коли ти військовополонений, в статусі військовополоненого, ти ніхто, звати тебе ніяк, з тобою мають робити все, що завгодно. Ти не маєш права комусь поскаржитись, ти не маєш права взагалі без спецназу десь знаходитись. Ти не людина. Бити почали десь через дня 3. Так безбожно, що голови не піднімеш за все. Ну, виживали хто як міг. В принципі, хтось релігією рятувався, хтось там на своїх мріях. Хтось злітав з катушок, спроби суїциду, просто шарики за ролики заходили. Я думав за ці 29 місяців, що ми там сиділи в полоні. Я очікував, що тут прям вау. Тут прям вау, тільки не в ту сторону.
Дмитро Селютін – лучанин, військовий і медик 36-ї бригади морської піхоти. У ворожий полон боєць потрапив 12 квітня 2022 року із Маріупольського заводу імені Ілліча. У російському СІЗО провів 29 місяців. Повернувся додому під час обміну полоненими у вересні цьогоріч.
Так вийшло, батько військовий, мати лікар. Я з дитинства на це все дивився і чомусь так все так і склалося. Фактично в 19-му році я вже в рядах морської піхоти виконував завдання на сході країни, це при операції Об'єднаних сил. Вже займався евакуацією поранених, приймав участь в невеликих боях, але на той час бої були позиційні, тобто зараз це зовсім інше. Але евакуації, які були, такі і залишились. Це класика.
Де тебе, власне, зустріло повномасштабне вторгнення?
Місто Маріуполь. Ми якраз були відряджені по ротації. Ми чекали цю війну, ми знали. Не таких масштабів, звичайно, але, в принципі, там в Маріуполі ми були готові.
За ті роки, поки ти був на службі, так, я думаю, кожен військовий, розуміючи свою долю і фах, який він обрав, думає про якісь різні сценарії, як може скластися його доля. Чи ти задумувався тоді взагалі, бодай раз, про можливість полону?
Була ситуація, ще в 19-му, От ми жартували на цю тему. Я ще тоді казав, пацани, кажу, я не комбатанти. Кажу, я в плен спокійненько піду і все буде добре. Але ми, мабуть, розглядали полон якось не з тієї сторони, якось з цивілізованої сторони ми розглядали це все. От, тобто те, що відбувається в реаліях російського полону, це не про ту розмову. Але так, ми розуміли, що доля військового – це або дасть Бог відслужити і вийти просто хворим на голову, або ще прийняти участь у війні і вийти дуже хворим на голову, ще й, може, на ноги, якщо вони будуть. Тобто це для нас були все жарти, які ми сприймали, ми бачили це поряд постійно, це для нас були реалії життя. Ми розуміли, на що йшли. Ми виконували завдання, ми відтягнули на себе російське військо. Ну, вони розуміли, що або втрачати далі під Києвом і нічого не взяти, або зараз бистренько на Маріуполь перекинемо, Маріуполь додавимо точно. Ну, такий формат зіграв на руку Україні. Так, ми втратили Маріуполь, ми втратили бригаду, шкода бригаду. Але свою роль ми відіграли в обороні Києва, столиці. Я вважаю, що для України наша бригада зробила достатньо.
Ви коли були в оточенні і чим більше днів минало, коли ви там опинилися, розуміли, до чого йде? Чи все-таки, як то кажуть, надія помирає завжди останньою?
Ні, ми вірили. Ми вірили, як нам казали командири. 2-3 дня, пацани, потримайтеся. 2-3 дня все йдуть вже нам на виручку.
Угу. А війна за 2 тижні закінчиться.
Ну, 2-3 дня, хлопці, почекайте, зараз до нас підійдуть, нас визволять, проб'ють кільце, все вже допомога поряд. Ну, хтось вірив, хтось розумів, що це не так. Ми розуміли, між нами 100 кілометрів полів. Ми розуміли, що допомога не прийде. Хтось вірив, хтось сподівався, а хтось розумів і готувався до найгіршого. Це був квітень. Кільце було дуже щільне, ми були відрізані від Азовсталі, тобто наш завод вже сполучення ми не мали. Це тільки з боями прориватися, але великою кількістю. І <clears throat> сталося так, що ми розуміємо, що треба щось вирішувати, нам дають команду зробити все для збереження життя особового складу. Ну і командири ж на вибір. Що робимо? Два варіка.
Або білий флаг в полон, або рвемось на Запоріжжя, або прориваємось на Азовсталь. Командири кожен вирішував, наш підрозділ прийняв рішення, що на Азовсталь це ще глибше залізти в цю яму. Давайте будемо до наших пробувати. Ми зібрали поранених, ми зібрались самі. Була спроба прориву. Потрапили під обстріл, потрапили в аварію, були втрати. Виїхали з заводу, вв'язались в бій, нас відсікли, їхали назад, знов під обстріл. Ну, одним словом, докаталися ми так до полону. Пішли в полон в складі бригади, в складі командирів. От. Декілька переміщень, в тому числі Оленівка. Але ми там були декілька днів, там, до тижня.
Угу.
І потім літак від Ростова до Москви, чи від Таганрогу, десь з тих країв.
Угу.
Автозаками до Галічів, Костромська область. Це було 21 квітня 22-го року. Прийомка. А навіть не били. Ми ж такі, ого, прикольно, приїхали, без прийомки. Ага, да, бити почали десь через дня 3. Так безбожно, що голови не піднімеш. За все, буквально за все. Там голову підняв, покрутився, рот відкрив, дихнув, чихнув. За все вбивали. Не рухайся, не говори, в туалет тільки там з дозволу, що кричиш, куди подивився. Я бачив, що ти розмовляв, а ти стоїш, тебе аж трусить. По-перше, болить все, по-друге, ну, який страшно ж. Ти ж не знаєш, а чи витягнуть, а коли витягнуть, а що далі буде, а чи переживеш ти це? А ми, ну, перші дні.
Що взагалі очікувати від цієї дисципліни?
Да. Тут бах, день щось взагалі не чіпають. Інших б'ють, нас не б'ють. Наступний день нікого не зачіпають, нас мудохали. А за що? І не можемо поняти, що ж нас б'ють.
Але ви таки були в складі оце твоєї бригади? Типу постійно разом, да?
Да, ми маріупольські гарнізони потрапили в 100, десь біля 130 людей нас туди завезли.
І вас, типу, не розкидали, так ви собі разом і були?
Да. Потім почались допити. От. Тайру знаєш? Кажу, знаю. Кажу, звідки знаєш? Кажу, ну я з нею працював. Ангели Тайри – це батальйон добровольчі медики. Що ж не знаю. А, працював з нею? Ну да. А ти знаєш, що вона людей на органи вивозила в Європу з Маріуполя? То ти з нею працював? Кажу, о, смішно.
Коротше, ну, били больно. Але ні, не підписав, нікого не вивозив, нічого не знаю, ну, не ісполняйте, не ганіть, нічого такого підписувати не буду. Вони, ну, познущались, познущались, зрозуміли, що ай, то довга пісня, давайте інше. Коли ти військовополонений, в статусі військовополоненого, ти ніхто, звати тебе ніяк, з тобою мають робити все, що завгодно. Ти не маєш права комусь поскаржитись, ти не маєш права взагалі без спецназу десь знаходитись. Ти не людина.
Коли вертаються наші хлопці з полону, так, ну навіть чисто візуально ми бачимо, що ну, вони виглядають теж по-різному. Про що свідчить ставлення в рашистських колоніях теж абсолютно інакше. Від чого це залежить? Чи ти от за свої спостереження можеш сказати?
Набагато більше 100 закладів, в яких утримуються наші хлопці. І вони абсолютно всі різні. Є колонії, це бараки, от, на прикладі Оленівки, де їх там в барак зігнали, 100 людей. Вони ходять, спілкуються, діляться емоціями своїми. Можливо, навіть на роботу забирають. Це плюс. По психіці це дуже великий плюс. На них 10 спецназовців, 10 конвоїрів на 100. Їх же ж не чіпають там. Там десь, може, в бані індивідуально, і то в СІЗО, в Мордовії сидить інші хлопці. Їх в камері 5. Ну, хай 10. На них 5 спецназовців. Вони виходять на перевірку. А спецназу ж цікаво людей бити.
Ну, святе.
Це дуже весело, це розвага дуже крута зараз в російських спецслужб. Бити українських полонених – це топ. Я впевнений, у них десь на просторах інтернету є ще відоси, як <laughs> вони над нами знущаються. Я більш чим ніж певний, ми не раз бачили, як вони знімаються на відео.
Серйозно?
Да. О, ну, тебе там крутять сальто по всьому коридору, і ти от поки літаєш. Не дай Бог вони побачать, що тебе ще б'ють, а ти ще й очі відкрив. Це взагалі буде торба. От, і ти там десь підглядаєш, поки тебе б'ють. Ну, він там з телефоном стоїть, інший там ще.
Тобто вони отримують задоволення від своїх дій абсолютно повноцінне.
Там все. Да. Да, вони кайфують, б'є ногами, дубінками, шокерами і кричить, що ми фашисти, ми там зрадили пам'ять своїх дідів, ми от за фашистську владу, ми бандити всі, вбиваємо цивільних. Ну і от в такому форматі. Вони якби частіше по голові били, я б, мабуть, вже в це почав вірити. <laughs> Але добре по голові не били, бо щоб гарні хоча б стояли. Там прокурор, коли приїжджає, перевірка, то хоча б.
Ну, тобто для них ця картинка теж була важлива трохи комусь показувати, що вони вас дуже гарно дбають про вас, так?
Ну да. Да.
Була якась періодичність, умовно кажучи, там спокійні дні,
Ну, все дуже залежало від того, яка зміна спецназу приїжджає.
погані дні.
Тобто їх в нас було 4, 2 з Костроми, вони постійно були, і 2 зміни приїжджали досить довгий час, і от дивлячись, хто приїде. І вже ж на поверх піднялися, чуємо, а в нас там кого по голосу, кого по повадкам, ще щось. І там фух, приїхали, там з Архангельська там була зміна. Вони нас качали до півсмерті просто. От якщо ти присідаєш, в тебе йде кров носом, ноги не згинаються взагалі, і ти думаєш, що ти не можеш більше присісти ні разу, збоку стоїть спецназовець з шокером, який допоможе в будь-якому випадку. І оце от не можу стає... Ні, ну в принципі, ще сотку давайте зробимо. І я дійсно бачив, як люди втрачали свідомість. От прямо на цій перевірці, от на цих присіданнях, бо ти ж присідаєш, тебе ще й б'ють постійно.
Все починалося з фізичної активності, плюс побої.
Плюс побої, це от прям комплекс.
Ага. І застосуванням ще чогось, чи бувало по-різному і теж залежало від людей?
От. Ну, в принципі, ніг, рук, шокерів і дубінок нам вистачало так з головою. В принципі, ні, ну ще іноді собаки на нас стрибали.
Ну, це вже вообще.
Це, ну да, це страшно. Але саме смішне, це як їхні ж собаки ж десь заграються, ну то ж така двіжуха, і кінологів своїх кусали. Це вообще, або на спецназ, коли вони кидалися, ми теж не так угорали вже з цього. Ну, наче приємно. Ми вже розуміємо, якщо б'ють сильно, значить щось в Україні сталося. От, ми вже, я пам'ятаю, нас так відмудохали, я заходжу, кажу, пацани, ну вони там як мінімум в НАТО мали вступити, нас так отмудохали. А ми не заходили, я заповзав особисто, я останній заповзав в камеру, я постійно не встигав, нас ще виганяли 10 разів на коридор, от поки ти вибігаєш, тебе ж знову б'ють, потім давай забігаємо. А я забігати не міг, бо дуже все боліло, і хлопці оце через мене раз 5 вибігали, що скуплялися так. Потім, звісно, мене занесли в камеру.
Угу.
От, не кинули.
У нас дуже часто, аби показати різницю менталітету і різницю того, в яких умовах утримують полонених, роблять матеріали з російськими полоненими, яких тримають у нас. І я знаю, що таке практикують, власне, і у ЗМІ країни ворога. Я знаю, що і ти був учасником таких матеріалів. І про що хочу запитати? Як це відбувається? Це якась типу умова, що там, до прикладу, є можливість тобі, ми віддамо листа, який тобі прислала родина, але натомість ти от зробиш оце і скажеш. Чи це під якимось іншим примусом? Тобто як це відбувається і чому?
Ну, в мене це було простіше.
Для них простіше. Я знаходився в камері з хлопцями, яких були суїцидальні нахили. Чиєю реабілітацією я, власне, і займався. Фізичною, психологічною. У мене була не камера, а палата. Палата номер 2. Главврач Селютін. От. І перед самим інтерв'ю там почали кіпіші, ремонти, перший поверх, там все там приводити в порядок. Ми зрозуміли, що щось намічається. І в один прекрасний день прийшли представники спецслужб і кажуть, буде інтерв'ю? Кажу, ну ти ж в курсі. Ми тобі казали. Мені ще перед цим казали, коли ми з України інтерв'ю побачили, що о, якщо хтось приїде, будеш виступати. Я кажу, я поняв, добре. Давили вони через хлопців, тобто, ну, смотри, если нам что-то не понравится, тебе парни спасибо не скажут. Кажу, я поняв, вообще без намеків, все буде в кращому вигляді.
Яка маніпуляція. Тобто не ти відхопиш, а за тебе ще будуть страждати.
Ну, вони просто розуміють, що в нас от це на більш такому рівні в плані, да, в них такого менше.
Друг за друга, брат за брата.
У нас це дуже в них практика така, от, якщо в когось щось не виходило, його не зачіпали, зачіпали інших. Ну, мотивація така в хлопців побільше була завжди виправитись. Я туди приїхав, на мені була кепка з шевроном парамедик. І один з спецназівців побачив цю кепку і питає, хто парамедик? Я. І хтось там, а хто такі парамедики? Я тебе потім об'ясню. Ну і от з цього дня от до мене вчепилось це парамедик. Я ще довго їм доказував, що я дійсно в умовах бойових дій там, тобто, надавав допомогу. В кінці кінців вони вже там почали шептатися. Так у них нормальная подготовка у медиков. Говорит, не то, что у нас, говорит, даже кровь остановить не могут. Я думаю, ого, з ким воюємо. Тобто і це представники спецназу говорять. Все стало на свої місця в ніч на 23 вересня 23-го року, коли була перша спроба суїциду хлопчини. І мене в 3 ночі підняли з ліжка, з речами на вихід. Ведуть на другий поверх. Я думаю, о, мабуть, на обмін. Це ж тільки вночі на обмін забирають. Ага, да, обмін, бібліотека, список задач. Якщо він до ранку не доживе, тобі хана. Поняв, поняв. Я заходжу в камеру, там лежить тіло 44 кілограма при 1,67 м зрості. Голова в крові, такий чахлик. І тут я поняв, що в мене почались веселі дні. І на цьому пішло, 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 пішло. То кардіограму, то послухай, то подивись. Мене почали тягати в санчастину. І я почав працювати вже з хлопцями більш-менш. Тобто, як мінімум, я вже бачив, хто сидить, я бачив, в якому вони стані, хто чим хворіє. І з цим не було проблем. Тобто, хлопці вже знали, що на першому поверсі сидить медик. Там інформація швидко розліталась навіть між камерами.
І хлопці вже спеціально просилися в санчастину, там трошки сміливості піднабралися. І я їм там, бо на першому поверсі саме інформативний поверх, туди всі ходять, всі про щось говорять, ти от цілий день на вушному сидиш, стоїш, сидиш. І оце ж починаєш іншим цю інформацію передавати. От через мене оце <laughs> радіо працювало так.
Зв'язківець <laughs> свого роду.
Ну, теж свої. Ну, так і жили. Виживали. Ну, виживали хто як міг. Ну, в принципі, хтось релігією рятувався, хтось там на своїх мріях. Хтось злітав з катушок, спроби суїциду, просто шарики за ролики заходили. Ну, різні. Не всі витримують, бо всі люди різні. Я повернувся в Україну, це була моя мрія, і побачити, я казав, пацани, там все поміняється. Люди зміняться, політики зміняться, все зміниться, все буде, все. Війна їх навчила. Кажу, пацани, все буде luxury. Я вам відповідаю, все, там вже все чітко, там вже ніхто не краде, Вова всіх контролює, все класно, я приїжджаю. Думаю, господи, які ТЦК, які квадробери, де черги воєнкомати? Ви що? Я лишав Україну, тут взагалі все так класно було. Військовим каву наливали на халяву. Все, вже знов ми вас туди не посилали. Та я не за вас туди поїхав. Все, закінчилась війна, вже все всіх класно, вже ніхто на фронт не хоче. Я не такого очікував, якщо чесно. Я думав за ці 29 місяців, що ми там сиділи в полоні. Я очікував, що тут прям вау. Тут прям вау, тільки не в ту сторону. Да, дійсно, багато, багато, можливо, нових там тих волонтерів, набагато більше людей, які розуміють. Але й досі багато тих, кому все одно. Дуже багато тих, хто це не моя війна, і взагалі зачем воювати? Та в смислі?
А ти коли повернувся, які речі потроху почали приносити тобі радість? Коли ти от вже по чуть-чуть зараз відчуваєш, що десь розконсервовуєш це своє серце?
Взагалі нічого.
Люди ще нічого.
Повністю атрофувалися будь-які прояви емоцій.
Емоції.
Я думав, приїду, плакати буду, маму побачу, думав, буду плакати, там буду плакати, там буду то, там буду сьо. Я приїхав, все.
Але ти коли був в полоні? А в чому ти намагаєшся шукати для себе цю таку розраду? Бо для когось це люди, це сім'я, для когось це кохання. Де ти черпаєш хоча б маленькі краплинки цього натхнення?
Ну, зараз на сьогоднішній день, мабуть, більшу частину сил мені моя кохана дівчина, наречена, дарує. Тобто, ну і, по-перше, Мені є про кого піклуватись, мені є про кого думати, мені є кому позвонити. Тобто, ну, окрім там рідних друзів, тобто в мене є за когось відповідальність. Так само, як і в неї за мене. Ну, да, і, мабуть, для мене це от на сьогоднішній день дуже допомога.
Тобі це важливо піклуватися. А ваша історія зародилася вже коли ти повернувся, чи вона тебе чекала, ви були знайомі ще десь до того і ти?
Ні, ми, коли я повернувся, ми познайомились, почали спілкуватися, потім зустрілися. Потім була, не була.
Угу.
От. Я в тюрмі поки насидівся, я на людей надивився. Я просто, ну, я здалеку можу сказати, я з цією людиною живуся чи ні. Дурного життя взагалі нічого не вчить. І я з армії взагалі нікуди. Я люблю армію, я хочу працювати на свою країну, задля своєї країни. Я до цього просто звик за майже 8 років служби, але я себе, мабуть, пошукаю в більш тиловій сфері, в роботі психолога, реабілітолога, от, в цих краях.
Тобто, так як ти вже пережив на собі полон, ти хочеш допомагати безпосередньо людям, які теж з цим зустрілися і розуміючи наслідки, бути корисним в їх реабілітації після повернення.
Так. Ну, це на сьогоднішній день це найбільше, що я можу дати своїй армії, своїй країні.
До чого б ти хотів закликати лучан, волинян, українців в цілому? Що побажати?
Терпіння. Я б Україні побажав тільки терпіння, тому що треба витримати оцей період, зробити вже для нашої армії щось неможливе, поки вони роблять неможливе там на фронті. Тому що якщо хтось думає, що наші там відступають, ми втрачаємо землі, от, так ми їх втрачаємо ж повільно. Ми б могли і швидше їх втрачати. Тобто і маленькі наші ці поразки, це, можливо, наші просто такі перемоги, тому що Росія вкладає в ці свої просування дуже колосальні втрати в них по людях, по техніці. Потрібно просто вірити в цю армію. Вона в 14-му не здалася, вона в 22-му не здалася, вона і зараз не здасться. І не задавати питання, коли ця війна закінчиться, кожному військовому, якого зустрічають, а спитати: братан, що треба? Кажіть. Потрібно допомогти цій армії і боротися, мабуть, з корупцією. <laughs> Це печальна взагалі історія. Трохи ми сподівалися, чесно, там, будучи там, ми сподівалися, що тут з цим вже набагато краще. А тут просто ціни виросли.
І все. Але ж, що маємо, то маємо. Головне, того не втратити, що маємо.
Однозначно погоджуюся.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу Конкурент ТВ та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».